Доброго ранку, любі діти! Сьогодні пропоную вам прикрасити ось таку тарілочку петриківським розписом. А як? Зараз покажу. Для цього нам знадобиться ось така тарілочка, яку я вирізала заздалегідь, фарби, пензлики, бажано один тоненький, один товстий, водичка та серветки. Ну що, почнемо? Спочатку я буду робити візерунок по краях тарілочки. Тож вмочую пензлик в водичку, беремо трьома пальчиками пензлик, набираю зелену фарбу та промальовую ось таку хвилясту лінію по колу. Далі я візьму червону фарбу і промалюю червоні ягідки ось так, ставлячи невеличкі крапочки. Ось так у нас виходить. Далі я хочу виділити ось цю лінію, що позначає центр нашої тарілочки, і я теж промалюю по контуру зеленою фарбою. Ви можете взяти свій колір. А далі найцікавіше, ми з вами будемо фарбувати саму петриківську квіточку. Спочатку також зеленою фарбою я промалюю стебло. Я хочу бачити три квітки, тож роблю ось так. Для того, щоб промалювати квітку, ми з вами беремо товстий пензлик. Секрет петриківського розпису в тому, що він поєднує кілька кольорів. Тому для того, щоб промалювати квітки, я візьму червоний та жовтий. Змочила пензлик водички і добре набрала ось так в кришечку жовтої фарби. Далі промиваю пензлика, набираю багато червоної фарби і вмочую лише кінчик в жовту фарбу. Ось так. Для того, щоб промалювати квітку, ми прикладаємо пензлика кінчиком, а потім всією частинкою. Кінчик і весь пензлик добираємо. Тоді в нас виходить ось таке поєднання кольорів.
І ось така квіточка. Ще кінчик і весь пензлик. Добре притискаючи пензлик, малюємо ось такі пелюсточки. Таким чином я профарбую третю квіточку. Далі ми з вами будемо фарбувати листочки. Для цього нам теж знадобиться жовта фарба і зелена. Мочимо пензлик добре в зелену фарбу. Кінчиком беремо жовту. І таким чином, прикладаючи кінчик, а потім сам пензлик, промальовуємо листочок. Тепер тоненьким пензликом зеленою фарбою ми можемо домалювати якісь детальки, наприклад, ось такі вусика. Ось такі гарні тарілочки в петриківському розпису у нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.